Добрий день. Е, так, лампи йдуть уже акумуляторні. Акумулятори у них виробник ставить тисячу двісті міліампер годин заявлено. Е, зараз я показую. В лампи на двох акумуляторах. Тут два акумулятори вже стоять від виробника. тисячу двісті міліампер годин. Я ці акумулятори провіряв, по факту там трошечки менше, тисяча — тисяча сто міліампер годин в одному акумуляторі. В принципі, при середній нагрузці, як правильно і вказує виробник, ну тут вони, звісно, вказали при економних режимах. Я вам зараз до семи годин. Написано до семи годин автономності. Я зараз вам скажу, скільки буде вистачати ламп, якщо потужність буде максимальна. Для того, щоб ви знали. Тому що, ви ж розумієте, виробники одне пишуть, а коли реально є людина, яка може тобі посовітувати, скільки реально воно прослуже і скільки просвіте, то краще її послухати. три і шість вольта, прекрасно. Так. Ставимо на приладах. Тому що я ж кажу, там заводські характеристики, це, звісно, хорошо, але ж ви розумієте, що таке маркетинг. Тобто кожна фірма хоче накрутити собі дуже побільше неправдивих величин. Я не люблю такого, я кажу правдиво, скільки воно буде у вас працювати. Так. Так, холодне, жовте, максимальне триста шістдесят міліамперів. На максимальній яскравості оця лампа. Зараз показую, як це по SvitloE. Дивіться. Перве, друге, третє. Оце ось максимальна яскравість, білий колір триста шістдесят міліамперів. Тобто ці акумулятори, його вистачить одного акумулятора на три з половиною години. Зрозуміло? Зрозуміло. Так, максимальний. п'ятсот десять міліамперів. Соответственно, два акумулятора по тисячі вистачить на чотири години роботи. Зараз показую яскравість. Раз, два, три. Оце отака ось яскравість. Бачите, скільки світла дає, да? Оце отака ось яскравість у нас буде До чотирьох годин роботи. А тепер дивіться, якщо хочете, щоб лампа довше трималася е, без світла, без розетки, без підзарядки, да? Так далі, може з собою кудись брати, в кемпінг, куди хочете, можете її брати. То замість штатних акумуляторів я рекомендую взяти акумулятори Samsung на три тисячі п'ятсот міліампер годин. Такі ось розовенькі. Вони будуть альтернативою дуже класною. І от на них, на оцих двох акумуляторах, один і два, на прикладі оцієї лампи, зразу кажу, чотирнадцять годин. Тобто на максимальній потужності, максимумі, чотирнадцять годин. Це набагато більше. На оцій лампі десять годин. Тобто десять годин і чотирнадцять годин. Це якщо хочеться по максимуму. Ні, можна на заводських узяти, теж непогано буде. Просто частіше треба буде підзаряджати або близько до розетки бути. Ну або якщо виключення світла там на три-чотири години, то хватить їх.